Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У цьому відео хочу поділитися з вами своїм улюбленим способом вив'язування горловини при в'язанні плечових виробів реглану зверху. Ось така гарно заокруглена з ідеальною посадкою горловина получається у мене. Я детально розкажу і попетельно покажу, як я це все роблю. Ну, якщо вам цікаво, дивіться відео далі. Тут у мене зв'язана манишка, але ось цим способом я вив'язую і кофти, светри, якщо це реглан зверху. Спосіб розрахунку. Я розкажу вам, як я розраховую петлі, також розкажу, як я вив'язую росток, виріз горловини по спинці, виріз горловини попереду і як я в'яжу ось таку кетлю. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, буду відповідати. Передивіться відео, можливо, моя інформація буде для вас корисною. І так, почнемо з ниток. Це у мене залишки від пров'язування шапки, нитки Alize Angora Gold, 550 метрів у 100 грамах. В'язатиму я в дві нитки, так якщо розрахувати середню товщину, це буде 275 метрів у 100 грамах. Такий дуже гарний колір, номер 102. Акрил з шерстю 80 на 20. І в'язатиму я круговими спицями, короткими, на короткому тросику. І це спиці номер у мене 3,75. Я набрала звичайним способом 116 петель. Можна було б зробити і фабричний зачин, але я не стала заморочуватися. І 117 петлю я набрала для об'єднання роботи в коло, об'єднала і пров'язала резиночкою 2 на 2 по колу 20 см. Ця висота може бути тою, яка потрібна саме вам. Це може бути і у мене це буде комірчик за воротом, у вас це буде те, що хочете ви, те, що подобається вам. І зараз я буду робити імітацію кетльовки. Її можна також не робити, але мені подобається, коли ось ця імітація кетльовки тим, що виріб по шийці не розтягується. Ось тут він знизу дуже гарно тримає форму, коли примінити цей прийом. І зараз я кількість петель на спицях подвою. Тобто я з 116 петель зроблю 232. Яким чином? Дивіться, перед кожною петлею я робитиму накид на себе. А петлю пров'язуватиму не ось так по візерунку, а лицевою. Кожну петлю. Так, накид, лицьова.
Накид на себе, лицьова, накид на себе, лицьова. І так весь ряд. І перекидаю маркер. Ось такий вигляд це має. В другому ряду я буду пров'язувати лише накиди. Пров'язані лицьовою петлі я буду просто перекидати і накиди буду в'язати виворітні. Ось так за ліву стінку, вона у мене передня, так як я накидала накид на себе, я просто пров'язую виворітню петлю. Тепер ниточку заводжу за роботу і лицьову петлю перезнімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Накид пров'язую за ліву передню стінку виворітньою, ось так, лицьову знімаю, нитка за роботою. Так я зроблю повністю з всіма петлями, які є на спицях. Ось так, я закінчила другий ряд. В третьому ряду я буду пров'язувати лицьові петлі, а ось ці виворітні буду знімати. Цей прийом називається, я не знаю, як буде правильно українською, пола резинка, порожниста резинка, от якось так. Дивіться, при зніманні виворітньої петлі у мене ниточка буде знаходитися перед спицею. І ось так, як петля лежить, так я її буду просто перезнімати. А лицьову буду пров'язувати. І так весь ряд. Виворітню знімаю, лицьову пров'язую. Виворітню знімаю, ниточка перед роботою, лицьову пров'язую. Знімаю і лицьову пров'язую. Перекидаю маркер, четвертий ряд. Знову в четвертому ряду я буду робити те, що я робила в другому. Єдине, що в другому це були накиди, а в четвертому це вже буде повноцінна виворітня петля. Тут я її пров'язую за задню стінку, так як при в'язанні петлі по колу. І лицьову петлю, залишаючи нитку за роботою, я знімаю так, як вона лежить. Виворітню пров'язую, лицьову знімаю. Виворітню пров'язую, лицьову знімаю, ниточка за роботою. Так весь ряд.
Так, я завершую ось ці ряди, де я одну петлю знімаю, одну пров'язую, і завершую я його тим рядом, де у мене пров'язується лицьова петля, а знімається виворітня. Чому? Я саме цим рядом завершу, тому що я хочу, щоб в мене ось цей ряд понизу кетльовки йшов виворотніми петлями. Якщо ви хочете, щоб він у вас був лицьовими петлями, також досить такий гарний вигляд він має, ви завершуєте тим рядом, де виворітня петля пров'язується, а лицьова знімається. Тепер дивіться, який момент. Я зараз буду пров'язувати по дві петлі разом, виворотню з лицьовою. В зворотньому випадку, якщо ви хочете в'язати лицьовими, ви пров'язуєте дві разом лицьовою. Але якщо вам немає різниці, який вигляд має бути в цього ряду по виворітній стороні, ви просто так і пров'язуєте. Ось зараз я би пішла і пров'язувала ось так, як є, чи так само по лицьовій стороні. Але якщо так зробити, ось тут, ось ця крайня петля, вона буде схрещеною. Для лицьової сторони це не має абсолютно ніякого значення. Вона буде схрещеною при тому, як це буде і виворотня петля, і лицьова петля. Але якщо ви цього не хочете, це я вам просто показую, цього робити не обов'язково, тому що це виворот. Тоді вам потрібно ось цю петлю, вона ось так лежить, ми її пров'язували ось так. Вам потрібно її або в тому ряду, де ви її перезнімаєте, перезнімати її навпаки, або зараз кожен раз її ось так перекидати. Ну, в принципі, це не є так важко. Ось так. Перекидати для того, щоб права стінка була зверху. Тоді вона на звороті не буде перехрещеною. Справа ваша. Можна її перекинути було в попередньому ряду правильно. І саме на це я хотіла звернути увагу. Ось так. В'яжемо так повністю весь ряд. Зараз у мене кількість петель зменшиться вдвоє, повернеться до тої, яка була, буде 116 петель. Чому саме я обрала те, що в мене має бути виворітня петля, виворітній ряд по низу? Тому що зараз я буду в'язати свою манишку і буду її в'язати хустковою в'язкою, тобто у мене будуть і в лицьових, і в виворітніх рядах лицьові петлі в'язатися. Тому мені краще, щоб оцей ряд був виворітній.
Якби це була чи резинка, чи виворітня, там, припустимо, верніше лицьова гладь, то, напевно, краще було би зробити ось цей ряд лицьовим. Хоча роблять і так, і інакше. Це вже питання те, чого ви хочете, чого хочете саме ви. Отже, в'яжу до кінця ряду по дві петлі разом.
У наступному відео ми розрахуємо петлі реглана, пров'яжемо виріз горловини по спинці, росток і виріз горловини попереду. Про це все я вам детально розкажу. Посилання на наступне відео ви знайдете першим у описі під відео. Всього вам найкращого, рівненьких петельок, міцного здоров'я, мирного неба. Пока-пока!